Алло?
Добрий день, це Альона, відділ військових.
А, да, Альоночка, да, добрий вечір. Угу.
Да, там з військовими я вам на той месенджер скидала номер військового. Ну, він виходить на зв'язок раз в сутки.
А, я поняв.
Тобто,
Так, по військовим ситуація у мене наступна. Значить, я ж кажу, що я помню точно, що десь було відео звернення військових. Я це точно помню до мене. Ну, Альон, я вже просто, ну, я один сижу, там хлопці ще допомагають вичитувати. І поки ми зараз трошки устаканимося після всіх цих передряг і говна, яке ми на мене вили, то розгрібаємо сообщення.
ага. Ну да.
Я нахожу, що оказується, ну там і Женя, цей Кондурак, і Льоша, цей Чумак, вони просто тупо удаляли пачками сообщення, вони їх не читали.
Боже.
І я зараз в шокі, то, ну, можете представити, що мені люди пишуть.
Капець.
І я ж, ну, всім не об'ясню, що я не можу понять, що происходит, почему, кажу, ви мені не даєте, ну, не скидаєте самі важливі повідомлення, де треба до Оскара звернутися.
Та воно.
Ну, там таке, подяка тобі, там підтримка, а потім уже коли залишки нашої волонтерської сімки, це наша п'ятерка осталася, вже ми сіли, почали розгрібати, і ми знайшли розрив часовий десь від березня до оце травня, ну, нема взагалі повідомлень, тобто видалені. Вони просто натискали і видаляли, навіть не відповідали.
Боже. Слов немає. Я не розумію, як так може, ну, скільки бруду всякого леті безпідставно. Вже люди йому доказують, що ти не правий, закрийся, а він ще не туди, ще ні.
Та, ну, Альон, понимаешь, можна, що на ти.
Ні, йому надо.
Просто з цієї ситуації, ну, надо зробити кожному, як кажуть, виводи і уроки, що навіть люди, які з тобою поруч 13 років, все одно можуть ходити і весь цей час просто точити нож тобі в спину.
Да. Кошмар. Ну, страшно даже подумати про це.
Ну, да, мені теж неприємно. І матір сюди засунули, всунули, вона потім їм набрала, типа це мені сестра сказала, я ж, ну, з нею не общаюсь, вони ж мене поссорили. Ви зачем ви мене це вплутали, зачем ви мене записали, зачем ви публікували?
Ага.
То таке діло. Альоночка, я відео звернення хлопців, це 66-та, да, окрема механізована бригада, перша Да.
Ага. Ага. Да, механізована.
Альоночка, я уже розпостив. Я бачу, що ти дзвониш, я думаю, я зараз розпощу і наберу, попереджу тебе про те, що я розпостив відео про те, що вони просять про допомогу. Так, тепер там два тепловізора, да?
Ага. Да, ну вони кажуть хоча б одного, або там, ну вони відео говорять, Тепловізор і щось друге ж, як воно.
Все, що кроме тепловізора, чесно кажучи, я зможу потягнути. Ну, тільки не тепловізори сьогодні, тому що я вже в таких долгах і шелках, у мене, ну, з 2 числа я ж без карточки, я без счета, я без денег.
Ага.
Щось люди не спрашують, а як ви закриваєте дальномір, який зараз от благодарність опублікували люди, а як ви закрили пікап, які люди теж спасибо їм, подяку, ну, люди нормальні розуміють. Я говорю, оці невелика кількість тявкалок, які дуже, ну, я на це дуже реагую так, знаєш.
Та не треба реагувати взагалі на таких людей, то воно вже ума нема, ще та й каліка, це про них те саме. Ну, чесне слово, людина, яка допомагає, людина, до якої військові тягнуться, ну, вибачте, це бред. А хтось тявкає і в нього нічого немає, крім тих бумажечок якихось, ну це бред. Ну це все, я дивилася, я не вірила. Тільки мені показали, я говорю, ні, ні, це все воно до задниці. Кажу, мені це не показуйте, я така, ні, ні. Ну, якось воно довіра людині, по лицю даже можна подивитися, хто обманює, хто говорить правду.
Ну, мені.
І його то єхидство даже на відео, як він радувався тому всьому, ну то воно ж видно, що воно все, це бред конкретний.
Ну, Альон, за все, з усього цього, ладно, я переживу все це говномётство, мені не привикать. Но дайте мій Фейсбук мого благодійного фонду. Там 21 тисяча підписчиків. Там люди пишуть, ну, Альон, мені тобі казати, що там люди пишуть. Мами шукають Адамчик. Мами шукають своїх сыновей. Я он сижу на балконі в своєму личных своїх апартаментах.
Да?
Не знаю, скільки тут квадрата 3, наверное. Зробив собі тут кабінетик. Ну, а що, могу позволить, я ж людей на гроші кинув, я бабла нарубав, чого ж не позволить, 8 год живу в цій квартирі.
Да.
От. І я кажу, хлопці, отдайте Фейсбук, там люди пишуть. Ви пишете туди гадості.
Да, їм треба допомога, да.
Так, Аленочка, я сразу хочу предупредить, я всі дзвонки записую, я вже боюся, ну, в дужках мене не чує, якби.
А. Та ні, це без проблем, ну, добре.
Да. Мене нічим не напугаєш, але я завжди записую. Альоночка, я хочу, щоб люди чули, що да, дійсно звернулись військові. Я буду все робити для того, щоб зараз зібрати ці кошти. В принципі, де придбати ці тепловізори, я знаю, тому що, слава Богу, мир не без добрих людей. Вот.
Вони казали хоча б один або друге, ну воно похоже на тепловізор, але кажуть, воно дешевше. Ну я не пам'ятаю.
Прицел, я знаю, да, ну, типа дальномер, прицел його ще там називають.
О, да.
Хорошо, є в мене люди за кордоном, вони готові знайти ну, по хорошій ціні купити. Головне фінансово, тому що у мене є на рахунку благодійного фонду 37 тисяч гривень.
В принципі, у мене немає счет-фактури.
Ага.
Тобто, ну, не попадало такого ще поки що, знаєш, чогось такого, щоб я именно оплачував по счет-фактурі. Всі так, або на карточку, або там перерахуйте, або зарахуйте, або ще щось. Ну от счет-фактури з таким я не сталкивався. Ну так а що, я то медицину покупаю там хлопцям, то в магазині десь купляю, то в аптеках, то ще щось.
Ну, конечно.
В данной ситуації, я думаю, если даст Бог дособираем, значит, я там, може, попрошу счет-фактуру з той сторони, там, ну, будемо щось рішати.
Ага.
Тобто 37 є, плюс ще ж там майже ж ті кошти розблокувати, вроде би, як Монобанк. Він все ж провіряють, все провіряють, чи откуда гроші. Я говорю, ну ви представляєте, скільки людей мені скинули, ви нормальні? Кстати, там Денис телепав бумажками, казав, я йому всі борги віддав, Western Union, нічого він не віддав, Монобанк мені дав всі ж розпечатки, все ж дав. Нічого. Ну то хай Бог їм суддя, просто я кажу про те, що я буду старатися робити все, що в моїх силах.
Ага.
Скільки в нас є сроків?
Ну, вони на позиції вже давно ходять, але це місяць у них, я так понімаю, оцей буде самий гарячий. Оце чого вони вже так і сколихнулись, бо вони, чесно, вони купляли все. Вони купляли штани, я вже задовбалася ці амуніції купляти йому. Тільки на виход вийде, штани порвали. Тільки вийде, то те, то ранений був, теж, ну, кругленька сума, бо наша ж медицина не безплатна для військових. Я не знаю, чому так.
Ні, ну, у нас така ж медицина не безплатна для військових, як і по Конституції для українців. Вроде безкоштовна, да? А на самом деле я прекрасно, я ж сижу на гарячій лінії, я ж знаю всю ситуацію з передка. Не з єдиного марафону, а именно з передка.
Да, нема нічого, вони все купляють, і я вже просто ми видохлися. Ще поврізали ці виплати, ну нема ж куди брати. І вони вже, да, а я в них як ото, знаєте, оберіг їхній, я їм все шукаю. Тут кажуть мені, ну надо. Говорю, у мене є чоловічок, будемо на нього виходити, точно поможе. І це ж вони відео мені довго, бо з нуля прийдуть і отсипаються опять на ноль. З нуля, кажу, хлопці, давайте собираємося і бистро відео. То я ще їм диктувала, що їм казати, бо то ж, ну, хлопці воєнні, що з них візьмеш?
Ні, ну, щоб не обідали, що там, може, вони именно до Оскара звертаються, тому що потім люди кажуть, ну це ж не до вас звертаються, що ви собираєте там, або ще щось, знаєте, буває таке.
Ну да.
То я...
Ні, я їм сказала, що сказати, як сказати, то вони вже собралися, бідні, хоч і сонні, кажу, давайте, бо це ви будете так мені ще мульку довго травити. То вони бігом-бігом.
Аленочка, будем собирать, будем сейчас бить во все колокола. Сонечко, ти зможеш ще зробити сама теж відеозвернення?
Зможу, тільки якщо можна завтра, бо сьогодні я трохи некрасива я.
Я ще не лягав спать. Я теж, я он, сижу на кофе зараз на Red Bull, я вже хочу лягти спать. У мене ще три міжнародних розмови. Дві з Італії, і там мами сидять, ждуть дзвонка. Одна з Гамбурга, там жіночка допомагає хлопцям, хоче убідитись, чи все прийшло, теж треба уділити час.
Боже.
А, ще один дзвонок в Германію.
На мене вийшла людина, яка готова звернутися в поліцію з приводу, ну, цих дій Дениса по Фейсбуку, щоб він повернув Фейсбук, бо там дуже серйозно відносяться до таких речей в Європі.
Ого.
Ще там мені.
Да, хай звертається, хай його лучше накажуть, а це не робить таке, це вообще стид, позор.
Та хай просто віддасть Фейсбук благодійний, там люди ж пишуть. Все, хорошо, Альоночка, буду тоді, значить, я зараз збирати все, що можна, і попробуємо собрати пацанам.
Ага. Добре, добре, дякую вам. На зв'язку будемо. Дякую вам велике.
Все, це, да, це телефон або той телефон, або той, або той.
Ага.
Дзвони. Хорошо, добре?
Добре, добре, все, на зв'язку. До побачення, дякую.
Обнімаю.